Пане Дмитре, я вітаю вас і я дякую вам за те, що ви робите, підтримуєте інформаційний простір і за вашу роботу, за ваші роз'яснення, які ви нам надасте. Вітаю.
Добрий день.
Загалом зимовий період та воєнні дії. Що можна сказати про хід війни саме під час зими і холодної пори року?
Перше, давайте скажемо ту інформацію, яка раз по разу з'являється в українських ЗМІ, що російські війська не будуть воювати зимою. Начебто зимовий період не час для проведення активних наступальних операцій. Ну, власне, події 2015 року, а саме проведення так званої Дебальцевської операції окупантами, свідчить прямо протилежне. Лютий місяць 2015 року. Активна фаза операції, після якої було укладено ганебні, на мою думку, Мінські угоди, Мінськ-2, які фактично засвідчили федеративний устрій України. Дай Боже, що вистачило розуму не ратифікувати ці угоди. Але наразі, повертаючись до вашого запитання, себто зимовий період жодних пересторог для російської сторони щодо можливості проведення активних наступальних дій не буде нести. Варто і згадати події лютого, власне, вже 22-го року. Так само зимовий період, попри всі чисельні експертні оцінки, що, власне, наступ почнеться виключно там ледь не в травні місяці, не виправдали себе. По великому рахунку, росіяни будуть атакувати тоді, коли вони будуть готові до цього. І тут велике запитання основне. Це до спроможності Збройних сил України унеможливити будь-які активні дії російської окупаційної армії в той самий зимовий період. Але разом з тим давайте і згадаємо, власне, останню статтю Залужного, де він говорить про те, що війна не закінчиться, власне, до зимового періоду, ба більше того, українцям треба бути готовим, що війна продовжиться і в 23-му році. Оце найбільш, не те, що найбільш, це реальні сценарії розвитку подій. Цебто активна фаза війни в моменті успішного контрнаступу ЗСУ на територіях Херсонських і Харківських областей, вона не закінчилася. У ворога ще достатньо, на жаль, резервів, мовиться про особовий склад і, відповідно, засоби ураження для проведення активної фази війни. Тим більше Путін наразі прийняв, ну, скажімо, тактику поступового затягування війни, тобто мовиться про війну на виснаження і економічну, і військову, і, відповідно, в людському резерві.
Пане Дмитре, дякую вам за таку змістовну відповідь на запитання. Побачимося з вами наступного разу. До нової зустрічі.
До нової зустрічі. Тримаємо стрій.